Чергове займання сухостою – це вже не перший випадок. За останній час такі пожежі стають все більш регулярними. Вогонь швидко поширюється, але рятувальникам вдалося вчасно загасити пожежу. Ця локація на Східному добре знайома рятувальникам. Очерет тут палає регулярно. Так було і увечері 13 березня. Рятувальники прибули оперативно та швидко ліквідували займання.
Виклик надійшов приблизно 19:00. Прибули ми там орієнтовно через 5-7 хвилин. Пожежа спочатку була на верхніх шарах цієї балки, потім перейшла ось уже ближче до річки. Пожежу ліквідували не дуже швидко, тому що заважав вітер дуже сильно.
Одна з основних причин таких займань – спалювання сухостою і торічної трави. Рятувальники регулярно проводять рейди, щоб виявити порушників і попередити нові пожежі. Разом із ДСНС ми вирушили до дачного кооперативу та оглянули територію з дрона.
Ми кожного дня проводимо, можна сказати, рейди, тобто профілактичні. В першу чергу це профілактичний захід з населенням щодо запобігання виникнення пожеж у екосистемах. Проводимо роз'яснювальну роботу. Якщо виявляємо факти випалювання сухої рослинності, обов'язково складаємо адміністративні протоколи.
Цього разу порушників не знайшли. ДСНСники провели роз'яснювальні бесіди з місцевими мешканцями, нагадали про заборону спалювання сухої трави та відповідальність за такі дії.
На території Кривого Рогу є випадки вже спалювання сухої рослинності на відкритих територіях, також очерету. Факти ці зафіксовані. Було складено адміністративні протоколи на громадян на суму 3060 гривень. Зараз настала тепла погода, люди почали випалювати свої залишки сухого гілля на територіях, також і вивозять на стихійні сміттєзвалища, які дуже заборонено підпалювати та вивозити в ці місця, які заборонено. Тобто їх потрібно утилізовувати на сміттєзвалища, які не стихійні.
Лише з початку 2025 року на території Криворізького району сталося вже більше 130 займань.
Пожежі в екосистемах завдають значних збитків екологічних та економічних, а також загрожують життю та здоров'ю людей.
З метою запобігання виникнення пожеж на відкритих територіях працівники ДСНС проводять профілактичні рейди з населенням.
Фахівці наголошують, пожежі в екосистемах небезпечні для довкілля.
В першу чергу це шкодить забрудненням атмосферного повітря, викидам шкідливих газів, таких як значна кількість вуглекислого газу, чадний газ і різні інші сполуки, і важкі метали в тому числі. Спалювання сухої трави в першу чергу шкодить природним фітоценозам, тому що знищуються природні види рослинності, і після цього на згарищах оселяються або однорічні бур'яни, або інвазивні види, тобто чужорідні, ті, які не є притаманними для нашої природної флори. І вони витісняють аборигенні види, тобто це порушення природної рівноваги.
Дар'я Миронюк, Олексій Васильченко, Олександр Домашов. Цей день.